20 березня земляни побачать сонячне затемнення. Часткове затемнення можна буде спостерігати у Європі, на Близькому Сході, у Північній Африці, на півночі Ірану, у північній частині Центральної Азії, на півдні Сибіру, у Монголії і на півночі Китаю. Побачити повне сонячне затемнення зможуть мешканці Норвегії та Ісландії. В Одесі часткове сонячне затемнення почнеться о 9 ранку за місцевим часом і завершиться об 11:15. Фахівці дають поради тим, хто спостерігатиме за явищем. Вони нагадують, що дивитись на сонячне затемнення без спеціального захисту небезпечно. Окуляри, зокрема й сонцезахисні, звичайні біноклі і телескопи, димчасте скло не підійдуть. Вони блокують значну частину білого світла, а ось ультрафіолетове та інфрачервоне випромінювання проникатиме через них і шкодитиме очам. Найкраще запастися спеціальними сонячними фільтрами. Сонячне затемнення відбувається, коли Сонце, Земля та Місяць між ними стають в одну лінію. Тоді місяць затуляє світило і кидає свою тінь на Землю. Повне сонячне затемнення покриває лише приблизно 0,4% земної поверхні. Теоретично максимальна тривалість повного сонячного затемнення складає 7 хвилин 33 секунди. Максимальна тривалість затемнення 20 березня складає 2 хвилини 46 секунд. І спостерігатиметься в Атлантиці на південний схід від Ісландії.